Психологія як спеціальність має такі переваги. Психологія – універсальна наука та має багато напрямків, в яких ти можеш себе реалізувати. Ставши психологом, ти зрозумієш, що отримані знання можна застосовувати не тільки в психологічній практиці. Психологія дасть тобі можливість постійного саморозвитку та самовдосконалення. І наостанок, психологія та психологічне здоров'я завжди на часі.
Спеціальність 013 початкова освіта. Професія вчителя початкових класів затребувана, шановна, престижна. У нас ви зможете отримати додаткову спеціальність практичний психолог, а також спеціалізацію англійська мова у початкових класів, інформатика у початкових класах. Отримавши диплом вчителя початкових класів, ви можете влаштуватися у державні та приватні освітні заклади. Диплом дає право відкрити власний приватний заклад, комплекс, освітній центр. Гарантуємо вам теоретичну та практичну підготовку на базі кращих закладів освітніх міста та області. Чекаємо на вас.
Спеціальність соціальна робота, мабуть, одна з найперших за кількістю міфів. Соціальна робота – це про обслуговування? Ні. Соціальний педагог працює виключно в школі? Також ні. Ця професія не визнається за кордоном? Знову ні. Доєднуйтесь до сім'ї соціальних фахівців, і ми зруйнуємо ваші стереотипи та дамо можливість отримати універсальну освіту для понад 100 професій в Україні та за її межами. Разом до перемоги!
Шановні абітурієнти, вперше цього року в Криворізькому державному педагогічному університеті на базі психолого-педагогічного факультету відкрито спеціальність 011 «Освітні педагогічні науки» за освітньо-професійною програмою «Педагогіка дозвілля» першого бакалаврського рівня вищої освіти. Саме сьогодні новій українській школі потрібні висококваліфіковані, конкурентоспроможні фахівці в галузі педагогіки дозвілля. Якщо ваша Душа прагне творчості, ви креативна особистість, дбаєте про подальший розвиток своїх здібностей, талантів, обдарувань. Саме в нас, вперше в нашому Придніпровському регіоні, на базі Криворізького державного педагогічного університету з'явилася нова можливість для вас стати педагогом-організатором, висококваліфікованим професіоналом своєї справи в живому педагогічному процесі. Приходьте до нас навчатися. Чекаємо на вас!